Виконуємо номер 15 із вправ для повторення розділу 1 підручника «Математика 6», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2023 рік. Чи правильна рівність? Завдання перше: 5 шостих дорівнює 10 вісімнадцятих, друге 3 четвертих дорівнює 30 сорокових, третє 14 шістнадцятих дорівнює 7 восьмих і четверте 5 п'ятнадцятих дорівнює 1 п'ята. Приступаємо до виконання. Значення дробу не зміниться, якщо його чисельник і знаменник помножити або поділити на одне й те саме відмінне від нуля число. Помножимо. Щоб отримати число 10, необхідно 5 помножити на 2. Помножимо і 5 на 2, і 6 на 2. Отримаємо дріб 10 дванадцятих. Отже, наша рівність неправильна. Записали ні. Далі помножимо на 10 чисельник і знаменник. Отримаємо 30 сорокових. У нас було 30 сорокових, і ми отримали 30 сорокових. Отже, наша рівність правильна. Поділимо, щоб отримати 7 на 2, 14 на 2 і, відповідно, на це ж число 16. Отримаємо 7 восьмих. У нас було 7 восьмих, і ми 7 восьмих отримали. Отже, наша рівність правильна. І поділимо на 5. І чисельник, і знаменник. 5 ділимо на 5 буде 1, 15 ділимо на 5 буде 3. Отже, у нас 1 п'ята була в умові, а ми отримали 1 третю. Тому наша рівність неправильна. Ми дали відповідь на питання, чи правильна рівність. Номер 15 із вправ для повторення розділу 1 виконано.